Ми досить часто кажемо «ідеальна посмішка». Хтось вже має таку, хтось собі бажає ідеальну посмішку, а хтось тільки мріє про неї. А яка ж вона ідеальна посмішка? Вітаю, друзі, у нас на YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про те, про ідеальну посмішку. Як ми її бачимо, що ми розуміємо під ідеальною посмішкою, що у це поняття вкладаєте ви, а як ідеальну посмішку характеризують спеціалісти-стоматологи? Як виглядає шлях до ідеальної посмішки і скільки часу, зусиль та коштів доведеться вкласти на цьому шляху? Отож, перше – це гармонія та симетрія. Ідеальна посмішка характеризується рівними пропорційними зубами, які відповідають формі вашого обличчя. Верхні передні зуби повинні бути симетричні, з рівними проміжками і відсутністю перекосів. Рівні симетричний зубний ряд – один із ключових факторів до ідеальної посмішки. Якщо у цьому питанні у нас є проблема, тоді на шляху до ідеальної посмішки нам потрібна консультація та лікування у лікаря-ортодонта. В залежності від складності та віку пацієнта та деяких окремих факторів, тривалість цього лікування може бути від шести до двох років, чи навіть більше, на жаль. Сучасна стоматологія допомагає вирівняти зубний ряд завдяки брекетам або елайнерам. Про наш практичний досвід в ортодонтії ми говорили раніше, і це відео за посиланням ось тут, показати, показати вверх. І це відео за посиланням ось тут. Другий фактор. Другий фактор – це білизна зубів. Білі зуби без плями, без зміни кольору є важливим аспектом до ідеальної посмішки. Відтінок зубів повинен бути природнім, підкреслюючи здоров'я та доглянутість вашої ротової порожнини в цілому. Деякі продукти харчування, такі як кава, червоне вино, негативно впливають на природну білизну зубів. Крім того, шкідливі звички, наприклад, паління цигарок або ж недостатня гігієна ротової порожнини, також впливають на зміну кольору ваших, вашої поверхні зубів. Тут сучасна стоматологія пропонує варіант професійної гігієни ротової порожнини у кріслі стоматолога-гігієніста. Окрім самої гігієни, це допоможе висвітлити ваші зуби на декілька тонів. Крім того, відбілювання за допомогою сучасних систем, таких як, наприклад, у нашому центрі це Beyond-система, гарантує відбілювання до десяти тонів і тривалість результату до двох років умови належного щоденного догляду. Про відбілювання зубів ми теж говорили раніше. Це відео за посиланням ось тут. Фактор номер три. Здорові ясна. За умови ідеальної посмішки ясна повинні бути рожевими, без запалення, без кровоточивості та опущення самих ясен. А й контури ясен повинні бути відповідати формі зубів і не закривати їх більше, ніж потрібно. За умови, що вас турбують ясна, на шляху до нашої ідеальної посмішки нам доведеться звернутися до лікаря-спеціаліста-пародонтолога.
Тривалість лікування хвороб ясен залежить від тяжкості захворювання. І від того, наскільки рано було розпочато лікування, буде залежати весь курс. Основні хвороби ясен включають гінгівіт, пародонтит, і вони лікуються по-різному. Для ефективного лікування важливо дотримуватись рекомендацій стоматолога, регулярно проходити огляди та підтримувати належну гігієну ротової порожнини. Про здоров'я ясен ми теж говорили в минулому відео. Посилання буде ось тут. І маємо пам'ятати, що чим раніше ми розпочали лікування ясен, тим швидше у нас буде наша ідеальна посмішка. І наостанок один дуже важливий фактор – це природність. Найкрасивіша ідеальна посмішка – краса від природи. Якщо ви належним чином піклуєтесь зараз і піклувались про ваші натуральні зуби з дитинства, регулярно ходили на огляд та лікування у вашого стоматолога та інших профільних спеціалістів, дотримувались рекомендацій, то, скоріше за все, ви вже маєте свою ідеальну посмішку. Так, звісно, сучасна стоматологія творить чудеса. Ми насправді можемо відновити посмішку, навіть якщо пацієнт втратив усі власні зуби. Відбілити зубний ряд до неймовірного сяйва, покрити свої зуби вінірами чи коронками, але ідеальна посмішка має виглядати природньо. Пацієнти, що піклуються про свої зуби щодня, домашній догляд, флосування, використання додаткових засобів гігієни ротової порожнини, про які ми говорили раніше, іригатор, йоршики, швидше за все матимуть найкоротший та й найбюджетніший шлях до ідеальної посмішки. Профілактичний огляд плюс професійна гігієна у кріслі стоматолога кожні шість місяців дозволять підтримати здоров'я ротової порожнини. Пацієнтам, що мають втрачені зуби, деформацію зубного ряду, ортодонтичні проблеми, хронічні захворювання ясен, доведеться проходити більш тривалий і головне, що більш затратний шлях до ідеальної посмішки. Друзі, враховуйте усі фактори на шляху до ідеальної посмішки. Саме таку посмішку ми вам усім бажаємо. З такою посмішкою хочеться посміхатись щиро і широко. Тому пам'ятаємо про регулярні візити до стоматолога кожні шість місяців. Ми про це говоримо як мантру. А за нагальної потреби одразу прямуйте до вашого дантиста. Не пропускайте професійну гігієну, не лінуйтесь ретельно доглядати за зубами щодня. Допомагайте вашим дітям доглядати за зубами, аби їхній шлях до ідеальної посмішки також був мінімальним в майбутньому. До речі, про шлях до ідеальної посмішки наша пацієнтка Ілона Сич зробила підкаст у себе на каналі. До речі, ми робимо посилання ось тут. Ви можете переглянути її шлях до ідеальної посмішки, який включав якраз ортодонтичне теж лікування. А я нагадую, аби ви підписались на наш YouTube канал, як завжди поставили вподобайку, а також переглянули наші інші відео на каналі, щоб мати експертну інформацію на шляху до ідеальної посмішки. Побачимось у наступному відео та у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне.